Спінальна анестезія – це ж найпростіше. Оце в чому біда. Що він найпростіший, найкрутіший, не тільки ефективний, ще й ефектний дуже метод. Вколов, повернув, оперуйте. От. Але книжка, яку купити неможливо, як два видання було, і розмили що в Росії, що в Україні. Ми оцифрували, курсантам всім скидаємо на шару, і Шишман не заперечує, що тільки про головний біль скільки інформації є. Механізм, ну, в основному, основна версія – це те, що просідає головний мозок через витікання ліквору, але має ще інші наслідки: зниження слуху, косоокість, церебральна субдуральна гематома. До речі, зниження слуху буває доволі часто, просто є механізм, який воно пояснюється, дисбаланс у кортієвому органі. І спостерігається досить часто, особливо ну, аудіометрію можна це визначити, але клінічних проявів помітних, слава Богу, буває небагато, але ось по оку буває теж рідко. Раніше частіше бувало, і зараз трапляються косоокість, тому що нервус абдуценс, шоста пара, натягується отам біля вершини пірамідки основної кістки базальної. І тому косоокість, причому косоокість може бути тривати дуже довго. Ось приклад, стаття з Кореї 12-го року з проявами цієї косоокості. Одужання може займати місяці. І на операцію не зважуються на сподівання, що консервативні методи лікування допоможуть, але ви бачите, через 7-8 місяців 89% тільки одужують. Інколи доводиться ще й оперувати. От. Ще один страшний, це вже не менше півсотні вже описано випадків, це інтракраніальна субдуральна гематома, бо рвуться вени, які там розташовані, і бували смертельні випадки, рвуться оці bridging veins, мостові, умовно кажучи, вени. І ось дивіться, вже цього року публікація, жінка була в лікарні, народила, а тоді знову до неї повернулася через постуральну цефалгію. А якщо постуральна цефалгія, ми ж одразу думаємо про свою цефалгію. Але в анамнезі в неї був, а чому? Була епідуральна знеболювання пологів, і дуру трахнули і не помітили. А в анамнезі в неї був кокаїнізм, спершу тому консультована психіатром, думала, що там психоз, абстиненція, туди-сюди, але вона знепритомніла і почалися конвульсії. Тоді комп'ютерна томограма виявила, на ній виявлено двобічне субдуральне скупчення рідини і так далі, покращила після епідурального пломбування та накладання фрезового отвору. Бувають, ще рідше бувають субарахноїдальні крововиливи, інтракраніальні, якщо була там аневризма, але бувають навіть інтрацеребральні крововиливи, якщо там були якісь артеріовенозні мальформації. От. Тепер ще ціла серія ускладнень, коли влучаєш не туди.
Як в одній книжці про медиків написано, в організмі немає порожнини, недосяжної для голки калібру 14 у дебелій руці. І що тільки не роблять. Ну, буває, що коли клапанять балони, то можна ввести розчин субдуральний, тоді зовсім атипова картина. Це не субарахноїдальний простір, а субдуральний. Тобто може симулювати тотальну спінальну. От. Інцидентність точно невідома. Причина переважно, якщо зріз частково в субдуральному просторі. Особливо це стосується голок Шпротте, тобто з довгим отвором збоку, тоді вона сидить як верхи на балоні, і частково йде розчин епідуральний чи інтратекальний, частково субдурально. Розпізнавання не просто зазвичай вже заднім числом, коли аналізують. Анестезія не типова, а часто асиметрична, починається пізніше, триває довше. Моторний симпатичний блок запізнюється, можливі парестезії навіть на обличчі, бо проникати може субдуральний простір спинномозковий поєднується з внутрішньочерепним субдуральним простором. Тактика бути готовими до високого блоку. При повторній пункції ліквор можна не отримати через розширення субдурального простору. Прогноз, слава Богу, хороший, бо все відновлюється. Для запобігання краще уникати голок із довгим зрізом, а при сумнівах прокручувати голку. Ну, взагалі, класик Мур, за книжкою якого навчалися кілька поліанестезіологів, взагалі рекомендував при всіх регіональних методах прокручувати голку тричі. 90 градусів, там, 180 і так далі. Зараз, коли тупі голки були, це може було правильно. Зараз, коли голки дуже гострі бувають, це рідко хто робить, щоб шкоди ще не наробити. Але інколи, ми, якщо сумніваєшся, що лікар не дуже добре крапає, може таки треба трошечки і прикрутити навколо власної осі, і тоді воно все з'ясується, тоді не буде субдурального введення. При епідуральній блокаді страшніше, тому що об'єм більший. От, прояв може бути як при тотальній спінальній, тобто треба бігом інтубувати, починати з ШВЛ починати і може інтубувати. Відмінність та, що починається пізніше, через нижчу концентрацію анестетика. При епідуральній нижча концентрація анестетика. Ось, наприклад, з 99-го року публікація, коли епідуральний катетер вводили, а він потрапив до субдурального простору. За 10 хвилин після введення лідокаїну розвинувся високий блок з зупинкою дихання. І ось на знімку це комп'ютерна томограма після введення контрасту. При епідуральній блокаді інцидентність трошки менше 1%, її можна зменшити фракційним введенням і тест-дозою з адреналіном. Прояви також швидкий початок заніміння та слабкості в ногах.
Ну, взагалі-то при потраплянні до судини так страшне при спінальній, тому що доза невеличка, якщо просто в вену її ввести, то воно вбити важко. Але сама по собі голка, потрапивши до судини, може нашкодити. Можливі спінальні гематоми. Наприклад, є така робота 9-го року, де показано, що при діагностичній спінальній пункції навіть під флюороскопічним контролем сліди крові завжди виявлялися. Ну, не завжди, майже завжди, в 13%. От. А у нас був випадок у Харкові. Чому? Звідкиля? Бо по кожному корінцю йдуть радикулярні артерії та вени. І хоча вони плавають, і начебто важко в них влучити, але буває, що вони самими цими ниточками павутинками павутинної оболонки можуть фіксуватися, і тоді можна потрапити і в судину. От. І буває, ну, як правило, це буває незначна кровотеча в хребтовому каналі, як зазвичай вона припиняється сама собою. Але у нас у Харкові був випадок опублікований. Ну, бувають взагалі серйозні, серйозні гематоми, епідуральні, субдуральні, підпавутинні. Орієнтовна інцидентність, бачите, самих гематом великих невелика, десь порядку до одного випадку на 200 тисяч. І частіше трапляються вони при порушенні гемостазу внаслідок хвороби або прийому антикоагулянтів. І тому є обмеження, коли ми після яких ліків, і це вже важливо, що з'явилися нові тепер оральні антикоагулянти. Після просто гепарину не можна спінальну пункцію робити 4 години, після фракціонованої 24, а от фондапарин Арікстра 36 годин, при ривароксабані 18 годин, варфарин 4-5 днів. А ось нові пероральні антикоагулянти, які вже перейшли на український ринок, 4 тижні не можна. От, проявляється спершу гострим кінжальним болем, але анестезія може це приховати. А тоді можливий безболісний інтервал, а далі прогресивний параліч нижче враженого рівня. Заніміння, моторна слабкість, сфінктерні порушення. Що частіше не те, що не тримання сечі, а навпаки, треба сечу виводити катетером. От, можливі при субарахноїдальній гематомі, можливі менінгеальні прояви, порушення притомності, епілептичні судоми. Часто його розцінюють як церебральну субарахноїдальну кровотечу. Інколи при субарахноїдальній спінальній кровотечі гематома не утворюється. У восьмому році ми опублікували наш харківський випадок, коли до молодій дівчині робила анестезіолог спінальну анестезію для апендектомії. Тільки ввела Отримала просто замість ліквору, то що на тій глибині треба, отримала кров. Вона злякалася, вийшла, просто перейшла на загальну анестезію. Але після того проявилися невеличкі прояви, якісь скарги, зробили пункцію діагностичну, а там ліквор був сильно забарвлений кров'ю. Невропатологи тут же здійняли галас. Слава Богу, головний лікар зізвонився з головним лікарем нашої лікарні швидкої допомоги, його повезли на ЯМР. Нейрохірурги подивилися, сказали, таке щось є, пункції ще розробили, сказали, спостерігайте і просто робіть пункції, щоб вимивати рештки крові. Слава Богу, там обійшлося. Але, як бачите, може трапитись. От. При спінальних гематомах додаткове дослідження першого вибору, слава Богу, навіть у нас у Харкові є вже кілька клінік, у яких це можна зробити. В обласній лікарні нашій, наприклад, навіть безкоштовно це робиться, але повільно і вже застарілий. Краще дорожче у нас на Салтівці, але там гроші платяться, поки що 800 гривень, але коли таке трапляється, то будь-який анестезіолог свої гроші заплатить, я думаю. Лікування першого вибору – це якомога швидше ламінектомія при спінальних гематомах. Прогноз при запізнілій хірургічній декомпресії несприятливий. Можлива травма корінця. Можлива травма корінця, тому що, от як те, що я згадував, що корінці можуть бути обмеженими в рухах, бо можуть бути фіксовані до павутинної оболони і нитками. І ось, як бачите, на рівні, де ми L1, L2, там корінців ще багатенько. Це те ж саме намальовано, і можна в них, от, ну, внизу це D латинське, і можна в них потрапити. Тепер травма спинного мозку. Теоретично нижче тіла L1 спинного мозку не має бути, але спинний мозок про це не знає. І бувають варіативна анатомія. От. Ну, це знову таки схема класичної книжки, ще Аткінсоні, ну, під редакцією сера Роберта Макінтоша, що наче після нижче на рівні L2 самі тільки кінський хвіст. Але були роботи, що, наприклад, оце було спеціальне дослідження, де визначали позицію вже з ЯМР-томограмами, де закінчується реально. І тут знову ж таки гаусова крива, яка показує, що дійсно на рівні L1 закінчується у більшості, але деколи вже на рівні L2, L3 може закінчуватися. Нещодавно, десь рік тому, по-моєму, приїхав до нас наш доктор, Його Віктор Йосипович знає, Валід з Лівану, з Бейрута. А там жінки дуже баловані, вони ж люблять нейраксіальні методи знеболювання, поголовно всі пологи знеболюються епідурально і широко застосовують спіналки при кесаревому розтині. Він зробив спіналку, бо біль була, коли він вводив, викликали нейрохірурга, нейрохірург спершу МР-томограма, тоді приїде, зробили МР-томограму, а у неї закінчується спинний мозок на рівні L5. Так що можна в халепу потрапити дуже, дуже легко. Ну, це теж ну, відсотків, яких можуть бути нижче першого або другого хребця. От. Тепер ще, часто ми помиляємось. Взагалі, медицина не точна, як мені колись сказали, гроші не повертаються. І от було дослідження, коли досвідчений анестезіолог вимірює, визначає рівень, який це рівень, це L1 чи L2 і так далі. І в половині випадків пальпаторно визначена лінія Тюф'є була на рівні L3 або L3, L4, в 27 випадках на рівні L2, L3 або вище. Тобто ми всі можемо помилятися. Тим більше, коли ще ожиріння, багато жиру і сала тут над криста іліака. От. Інцидентність прямої неврологічної травми з потраплянням до самого спинного мозку до не вище 0,01%. От. При більшості неврологічних ускладнень не доведено, що причиною була блокада, але це за кордоном. Життя показує наше, що де що б не трапилося, анестезіолог завжди винен. Сьогодні вже хтось підходив, що в пологах була епідуралка і так далі, а тоді, опа, не хватаю, заніміло. Я не буду затягувати. При повторних спробах це теж так з підключичкою. Після третьої спроби вже краще поміняти руку. Механізми це ясно, не стільки саморозчин буває винен, а тому що пряме виведення спричиняє параплегію і ще стискає спинний мозок. І ще зі страшних випадків це легко буває, може можливо, ще спінальна ішемія, але ще дуже серйозний випадок, це коли що вводиться не те. Це матеріали статті в Ірані. Помилкове введення. Зліва транексамова ампула, а справа бупівакаїна. Дивіться, кільцями кольоровими помічено, начебто важко помилитися. Помилилися. Ввели транексам, почалися посмикування на кілька годин. Тобто, як один мій друг за листуванням пише, Армандо Фортуна, в регіональній анестезії не довіряй нікому, інколи навіть собі.
Ось ця планова операція 9-го року з Ірану. Значить, після наркозу перейшли на наркоз, міоклонус продовжується, міоклонус у руках і ногах, повне відновлення тільки на шостий день настало. У Тунісі в 2011 році планова ортопедична операція, знову ввели, помилилися транексамову кислоту. Після того болі перейшли до наркозу з релаксантом, міоклонус, шлуночкова тахікардія полегшила тільки через 3 дні. Тобто, і тепер з нових препаратів, що чим цікавий новий спінальний бупівакаїн від фірми Нікофарм, що там важче сплутати, тому що пластикові ампули. Вони їх рекламують, що дуже гарно, легко набирати. Ну, що дуже легко набирати, вони рекомендують отак притирати, бачите, шприц. Ну тут мінус такий, що ззовні вона не стерильна, тобто треба її перед тим спиртом обробляти. І вони ж рекомендують отак набирати і приєднувати голку. Ми приєднуємо голку з самого початку, тому що зручніше все-таки набирати там. Але хоч тут важче сплутати поки що. Тобто не треба забувати, що спінальна анестезія смертельно легка. Дякую за увагу.